Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вивчати Swing. Сьогодні розповім про панель із вкладками, тобто JTabbedPane. Отже, JTabbedPane використовується для перемикання між групою компонентів шляхом натискання вкладки з заданим заголовком або значком. Ця логіка дуже схожа, як в Card Layout. Там теж є декілька компонентів, яких ми можемо, можемо побачити, але на якийсь окремий період часу побачити можна тільки один. Так їх можна змінювати, показати спочатку перший, другий, третій. А це я показував про відео, Card Layout, можете подивитися, але на один момент часу можна побачити тільки один. Ну що ж, давайте подивимось на код. Так. Ця зміна — це просто індекс табів. Я буду створювати tab один, два, три, чотири. Не дуже замислюючись над назвою, просто буде tab один, tab два, tab три. І цей індекс для цього потрібен. А ще він потрібен для того, щоб цими табами потім маніпулювати. Це трохи пізніше. Таким чином створюється JTabbedPane. Ну, по назві зрозуміло. Створюю зміну в класі. Всі, все інше вам відомо: set size, set title, center window, set layout, set visible, default, close operation. Розбираємо оці три методи. Насправді їх там чотири. Ну, почнемо з самої нашої tab pane. Давайте тоді спочатку запущу, щоб було зрозуміло. І так, ось це все наш tab pane із цими табами. Я перемикаюся, от дивіться, я напишу, ось. Це, це, це різні, все це різне. Вони просто створені контейнер, контент. Ну, контейнер, контент, так, всередині однаковий. Тому здається, що я не перемикаюсь. Але для цього я написав, щоб було видно, що я всередині їх перемикаюсь. Давайте подивимось. Вирішив працювати через, ну, без якого layout, чисто по координатам. SetBounds, всім знайомий метод, add і додаємо. Наступні два, два методи однакові, ми додаємо таби. Таби — це ось вони. Перша tab, друга tab. Контент в них однаковий. Так? Я створюю спочатку JTextArea. Давайте ось так. JTextArea. Ось вона всередині, там, де ми це написали. Поміщаємо в scroll pane, для, ну, чисто так, щоб просто показати, що там. Давайте, ла-ла-ла-ла. Можна скролити. Будь-який компонент можна помістити в scroll pane. Якщо не помиляюсь, там компонент. Так, компонент. Так, красиво. Виставляю, що можна скролити з догори донизу. Якщо тут написати щось, то теж з'явиться скрол. Далі, цей scroll panel я поміщаю в панель.
А ось тут. А потім panel додаю TabbedPane і створюю з назвою tab. Ось ця назва tab. І додаю плюс-плюс індекс tab index. Спочатку до tab індексу додаю один, там по дефолту нуль, тому буде перший, потім другий, потім третій. Але все рівно починаю з нуля, тому що мені для маніпуляції треба з нуля. Ось, ось це ось назва, і поміщаємо сюди панельку. Сюди може, якщо я не помиляюсь, компонент, так, компонент. Сюди можна що завгодно. Якщо у вас один компонент якийсь, textarea, ну, наприклад, так, і вам точно не треба ні скролити і більше ніяких компонентів, можете спокійно взяти отак от JTextArea і сюди додати. Все. Button сюди додати, що завгодно, якщо вам потрібно, щоб в вашій табі було щось одне. Ось. Якщо вам потрібно якісь а, декілька компонентів, створюєте панельку, наприклад, і в цієї панельки а, поміщаєте щось, тому що а, тут один метод додати якийсь компонент всередину. Ви вже не можете в одній табі додати два одночасно компонента. В одній табі один компонент, наприклад, JPanel. І в цьому JPanel ви вже можете розміщувати свої власні компоненти. І так, викликаю другий раз метод, вже tab index буде один плюс плюс, тобто плюс плюс один буде два. І ось tab два. Давайте, а, давайте вам покажу. Add, то добавить ще одну таку саму панель. Оп, tab три. Бачите, все те ж саме. О, бачите, вже третя панелька. Що ж це за метод? Add tab button. Давайте цей. Опа. Просто створюю tab button, розміщаю по конкретних координатах, додаю listener, про котрий ми, ну, коли ми клікаємо, так, і викликаю все те ж самий метод add tab. Що ми тут викликали? Все. Ну і додаю її до фрейму, звісно. Наступний метод — це наша remove button. Де кажемо remove по координатам, listener, listener що робить? Просто remove tab at викликаю оцього tab pane і мінус-мінус tab index. Тобто ті індекси, вони ці, ми пишемо тут tab один, насправді індекс у цієї таби нуль. У цієї один, а у цієї два. Тому мені треба маніпулювати з індексами. Для назви, звісно, я вибираю, спочатку додаю, ось. Ну, фактично, спочатку віднімаю tab індекси. Щоб от таке от просто не робити, ну, написати tab index мінус-мінус або tab index плюс-плюс, мені треба було починати з одиниці, але тоді буде некоректно, до речі. Ні, все вірно, все вірно. Таким чином краще, щоб було нуль.
Або просто маніпулювати, ну, створювати якусь ще одну temporary змінну, так, і туди зносити значення сюди. Ну, коротше, так теж нормально. Тобто, якщо ви не хочете через один а, унітарний якийсь оператор робити, то можете зробити змінні, які буде добре відображати, але маніпулювати треба від нуля, запам'ятайте про це. Це дуже важливо. І так, я кажу remove, давайте що там, це у нас tab два, це tab три. Я роблю remove, оп, і там три е, зникло. Тобто видалилось повністю. Роблю tab два, роблю tab один, взагалі табів немає. Ось таким ось чином маніпулюється. До речі, можна маніпулювати е, по виділеному. Ну-ка, tab pane, get, виділити select, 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 о, index. Так. Давайте. Е, давайте, що там? Int, selected, selected, ну, I D X. Selected I D X, супер. Так, але тут треба, щоб не було помилки, ми не можемо виділити мінус, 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 мінус. Тобто, коли ми клікаємо на цю remove, нам треба перевіряти, щоб у нас не було проблем. Ага, ось, бачите, там нема такого tab index мінус один, так індекс мінус два. До речі, тут треба теж було перевірку робити. Якщо selected index більше або дорівнює, більше або дорівнює нуль, то дозволимо видалити. Або просто більше мінус один. Це теж дорівнює. Можна так робити. Selected index. Давайте сюди selected index. Так, супер, а ну-ка. Подивимось. Давайте додамо сюди. Так, один, два, три. І тепер tab index. Tab у нас друга виділена. Нажимаємо Remove. Супер. Бачите, виділена була друга таба. Тобто і таким чином можна видаляти наші таби. Якщо ви не хочете, звісно, ем, машинально чи так схематично, а видаляти через індекс, так, можете, наприклад, тут лейбл якусь створити, або, ну, text field, сюди вводити назву. До речі, це може бути як і завданням. Назву цієї таби, жмякаєте кнопочку A D D, бере звідси назву, додає сюди tab. Ось, і, ну, і додає просто. До речі, і remove можете створити. А хоча теж нехай цей компонент, ну, цей text field використовує remove. Якщо ви ввели не таку неспільну назву, не, якщо назви не співпадають, не, виділ, не видаляє ніякої таби. А якщо співпадає, видаляє ту саму табу. Всередині можете додати не так, як я написав, свою панельку, тут розмістити якісь компоненти, До речі, можна конструктор якийсь створити, що ви хочете, щоб сюди додати, та що завгодно. Тут вже бавитись можна <laughs> будь-яке. Але хоча б зробити так, щоб додавало по назві і видаляло. О, і видаляло по назві. Супер. Мені здається, цього завдання буде достатньо. Отже, зробіть це, ознайомтесь поки з моїм кодом, зробіть так, як я вам казав, по назві додаю, по назві видаляю. Ну добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.